Село Паляниця знаходиться в самому центрі українських Карпат. Мальовнича природа та гори роблять ці місця перлиною нашої країни.
Люди побожні, в першу чергу, добрі, працьовиті.
Але в спокійне життя селян нещодавно увірвалась справжня війна. На фоні гір розгорнулися події, що нагадали бандитські дев'яності. Війна розгорнулася за землі, які знаходяться поруч із вже відомим на весь світ гірськолижним курортом Буковель. Лише одна сотка землі тут коштує тисячі доларів.
Паляниці земля на сьогоднішній день одна з найдорожчих в Україні. І це якраз приваблює до неї такий великий інтерес, її вартість.
Спочатку в село прийшли люди, які запропонували купити землю у місцевих. Близько десятка людей погодились, але, отримавши цінний чорнозем Карпат, невідомі ділки вирішили кинути селян.
Вони пообіцяли, що на наступний день вони привозять гроші, розраховуються з людьми, все як має бути. Проходить два дні, немає, люди починають робити кіпіш. Мар'яна, скажіть, будь ласка, нам, як нам поступати, бо у нас з нами ніхто не розраховується.
На ваших екранах людина, що переховується від злочинців, їй загрожують смертю.
У його в машині стояв там автомат і там якийсь ніж стояв. І зачем в машині мені погрожувати?
Від Івана вимагали згоди на безплатну передачу тридцяти соток землі. Йому нічого не залишалось, як погодитись.
Е, підходять два мужчини, е, такі пояснені в чорних очках, в чорних куртках, вдіті всі в чорному, посадили їх в машину під дулом автомата, сказали: хлопці, це гроші наші.
Ще майже гектар злочинці захопили в такий же спосіб. Село Паляниця почало нагадувати мафіозне пекло. Втрутився навіть губернатор.
За володіння землі у людей. У нас з цього приводу відбулася нарада за участю виконуючого обов'язки прокурора області.
Місцеві раптом відчули, як земля насправді йде з-під ніг. Село повстало.
Ми не можемо, ми зараз будемо боятися з хатів своїх виходити. Ми дітей не можемо пустити до школи, дітей водимо до садків. Вони ходять з зброєю, вони ходять, курять, вони заглядають до, до школи, заглядають до дитячих садків.
І дійсно, в селі навколо приміщень і вдень, і вночі стоять невідомі. А місцеві кажуть, за земельними оборудками може стояти і міліція.
Я так розумію, що міліція сама цим займається.
Чим займається?
От цими земельними ділянками.
Ми йдемо до групи семи чоловік, яка чомусь зібралася біля будівлі в селі. Знімальна група з Києва, один плюс один.
Так.
Є така інформація, що ви правоохоронці?
Камеру виключіть. Ви не маєте права нас знімати. Виключіть.
Заберіть взагалі, можете поставити за запобіжник, але
Ви нас.
Ви не чіпайте камеру просто.
Ніхто не А ви хто?
Віталій Єрмак, моє прізвище.
Так.
А ви хто?
А яка вам різниця?
Хто ці люди і чому вони оточують будівлі, невідомо. Тим часом в прокуратурі Івано-Франківської області повідомили, на міліцію приходять скарги.
Ну, в прокуратурі області зареєстровано кримінальне провадження за фактом вимагання неправомірної вигоди посадовими особами Паляницької сільської ради. Надійшло звернення жителя села Паляниця з приводу неправомірних дій працівників правоохоронних органів, які проводять слідчі та розшукові дії по цьому провадженню.
Тільки-но місцева влада почала давати відсіч злочинцям, почалися провокації. На сільського голову тиснуть невідомі.
Біля двадцяти людей цікавої зовнішності і десь кричали «ганьба». Місцеве населення не розуміє, хто їх тут привіз і чому вони тут кричать «ганьба».
Але молодики свою справу вже зробили. Сільський голова заляканий і ховається від усіх.
Я знаходжуся в своїх друзів, не скажу де, поки це не закінчиться. Я прошу, шановні журналісти, закінчити цьому це свавілля.
За його словами, хтось вирішив захопити цілий регіон коштовної землі, а за те, що він не підкорився, йому погрожують.
Дзвінки з невідомих телефонів, які мені дали зрозуміти, що можуть підкинути мені або валюту, або зброю, або наркотики. Я можу показати руки, я не наркоман, що нема чого мені, будь ласка. Зброю я не ношу, в мене навіть нема допуска до зброї, валюту не користуюся. Я боюся за своїх і за свою дружину, за свої діти, за свою дружину.
Міліція тим часом повідомляє, що виконує перевірки на завдання прокуратури.
Слідчі дії, обшуки, які там проводяться, проводяться за ухваленням рішення суду.
Проти правоохоронців постають і юристи, до яких звертаються місцеві.
Неодноразово звертаються різні особи, які називаються представниками міліції, представниками УБОЗу, погрожують їм, просять вчинити ті чи інші дії щодо відчуження земельних ділянок. Інакше, в противному випадку, у них вдома будуть знайдені заборонені законом речі, а саме наркотики, зброя або будь-які інші грошові цінності.
Чи дійсно у подіях в Поляниці замішані правоохоронці? Прокуратура обіцяє розібратися.
Ці розшукові та слідчі дії проводять з порушенням. От все, що на даний час відомо.
Під час проведення обшуків були з порушеннями залучені поняті, без встановлення і належності їхніх осіб, без пред'явлення паспортів громадян України, а по-друге, було вилучено значно більше документів, які порушують права третіх осіб.
Вагітна Мар'яна внаслідок бойових дій в селі мало не втратила дитину. Тепер вона сподівається, що коли її малий народиться, він буде жити на цій землі, де жили і її батьки.